Ось зараз ми на прекрасному Донбасі.
Просто люди закінчаться, і все те, що ми два з половиною роки утримували, все буде, скажімо так, до одного місця.
Сто відсотків я рахую, що мобілізація вона вкрай необхідна.
вісімнадцятого травня набув чинності закон про мобілізацію. Його офіційна назва – Закон України про внесення деяких змін до законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Нагадаємо, закон був ухвалений Верховною Радою одинадцятого квітня. шістнадцятого квітня він отримав підпис президента Володимира Зеленського. Закон викликав чимало нарікань, тож послухаймо, що думають про мобілізацію оборонці Часового Яру, добровольці, які в перші дні повномасштабної війни взяли до рук зброю, щоб захистити Україну.
Нахожусь на війні з перших днів. На даний момент ми в напрямку Бахмутському біля Часового Яру. Мобілізація, вона дуже-дуже потрібна, тому що елементарно люди не можуть, так як, грубо говоря, як я, там вже два, там почти два з половиною роки на війні, воно тяжко, хочеться трохи відпочити біля сім'ї. У мене, до речі, там теж діти, двоє дітей, жінка вагітна третім. Хочеться побути із сім'єю, відпочити морально. Просто ну, рано чи пізно люди закінчаться. І ми будемо мати те, що було в началі війни, Буча, Ірпінь, не дай Бог. Просто люди закінчаться, і все те, що ми два з половиною роки утримували, все буде, скажімо так, до одного місця. Якщо були б конкретні сроки мобілізації і демобілізації, то, я думаю, було б набагато легше ну, морально, і ти розумів би, що за тебе не забули. Бо так, таке відчуття, наче ти пішов і все. Ну, і ти, за тебе всі забули. Ніхто тебе, нікому ти не потрібен. Коли ти не знаєш, скільки тобі служить, там, де життя чи що, ну, воно трохи морально теж давить.
Зараз в нашого батальйона третій виїзд, перший був Харків, була Луганська область, Серебрянське лісництво, та ось зараз ми на прекрасному Донбасі. Це вже, ну, третій виїзд наш. Мобілізація, вона вкрай необхідна. Через те, що війна іде, іде вона вже два роки. Дуже велика кількість хлопців не можуть продовжувати виконувати бойові задачі через стан здоров'я. Нам люди вкрай необхідні, особового складу у нас мало. І ми не можемо використовувати всі наявні у нас методи та засоби ведення бою. Якщо ми будемо відпочивати більше, ніж воювати, ми зможемо протягнути набагато довше. Тому що ну, два роки це важкувато, потрібні люди, потрібна свіжа кров, потрібна свіжа мотивація. Це просто буде відправною точкою для нових звершень. Демобілізація штука дуже складна. Можливо, можна просто е, полегшити процедуру списання з армії. Але от хлопців бойових, ну, ті, що люди, що вже давно воюють, їх просто потрібно виводити на більш тилові посади, щоб вони передавали свій досвід, і це буде дуже-дуже корисно.